Слава Україні! Хороший сьогодні день. Сьогодні я зустрічаю свою вже 45-ту осінь. Напевно, найбільше в цей день мені хотілося б десь сидіти на березі моря, яке я надзвичайно люблю, пити келих хорошого пива, хмельницького пива. Ну, але живемо в історичний час, живемо в таких умовах, коли в будь-який день і в день народження ми зобов'язані працювати, зобов'язані робити все, аби допомагати і підтримувати нашим силам оборони. Я найперше хочу, звичайно ж, подякувати Господу Богу, хочу подякувати своїм батькам за те, що я маю життя, за те, що я живу. І вважаю, що живу доволі таки успішне, хороше життя для себе, для родини, для міста, для України. Щиро хочу подякувати нашим силам оборони за те, що я зустрів цей 45-й день народження, цю 45-ту осінь. Я прекрасно усвідомлюю, що це завдяки вам, козаки. Завдяки тому, що ви і зараз в ці секунди б'єте москаля і не пускаєте його в наші домівки, і даєте можливість і моїм дітям, і нашим дітям піти сьогодні вранці в школу і в дитячі садочки. Я хочу щиро поспівчувати усім тим родинам, які втратили в цій жахливій війні своїх рідних. Я хочу щиро побажати якомога швидшого відновлення і повернення додому наших полонених. Хочу щиро побажати сили і здоров'я нашим пораненим військовим. Знаєте, я сьогодні цілий день, та з першої ночі, власне, отримую величезну кількість вітань. Всі ваші слова для мене надзвичайно приємні. Я дякую кожному, хто привітав і привітає мене ще з 45-ю річницею з дня народження. Для мене це приємність. Кожне вітання – це якась частинка ваших побажань. І ті побажання, які ви мені даєте, вони особливі. Та при всій повазі до кожного найщиріші, такі найякісь щемливіші привітання, звичайно ж, від наших військових. З самого ранку вони телефонують, скидають відео бойової роботи і дякують за підтримку. Тому сьогодні я не тільки приймаю подарунки, не тільки приймаю вітання, а й передаю від всіх нас, від нашої громади оці подарунки нашим військовим. Роблю це вже другий рік поспіль, роблю це в день свого народження. І сьогодні 30 квадрокоптерів DJI Matrice 4T ми відправляємо нашим силам оборони. Їхня загальна вартість понад 5 мільйонів гривень. Я дякую нашим платникам податків за те, що ми насправді з 2016 року, з року в рік, передаємо важливе обладнання для наших сил оборони. Зазначу, що з 2022 року фактично кожен понеділок це передачі. Це FPV, це коптери, це БПЛА, це РЕБ, це інше обладнання. Ну це, звичайно ж, пряме фінансування. Саме завдяки тому Хмельницький завжди в топі по допомозі силам оборони. Ми, як ніхто, розуміємо, що якщо ти Хочеш жити в своїй державі, ти зобов'язаний підтримувати свою армію. Як говорив класик, якщо ти не годуєш свою армію, ти будеш годувати чужу. Пам'ятайте про це завжди. Тому робіть усе можливе, аби підтримувати наші сили оборони, бо завдяки їм ми живемо, завдяки їм ми зустрічаємо дні народження свої, своїх дружин, дітей, батьків, рідних. Ну і маємо ці якісь позитивні нотки в своєму житті. Тому сьогодні, звичайно ж, в мене хороший піднесений настрій. Чого найбільше хочеться? Найбільше хочеться 46-ту осінь зустріти при мирному небі, при українському небі і при переможному небі. Вам, товариство, ще раз всім щиро дякую за вітання. Для мене це честь і для мене це велика приємність і додаткова мотивація на те, аби працювати, бомбити, пахати заради нашого міста, заради нашої України. Ну і в день свого народження, звичайно ж, я не можу без того, щоб не підписати. Я минулого року підписував бомбери для наших сил спеціальних операцій. Тепер підписую цей квадрокоптер з найщирішими побажаннями. Я напишу буквально два слова. Я щиро сподіваюся, що ви вгадаєте, які ці будуть два слова. Ці два слова я сказав десь близько 4-ї години ранку 24 лютого 2022 року. Чесно кажучи, сказав абсолютно спонтанно, абсолютно випадково. Я не знаю, чому вони мені прийшли ці слова в голову, але я їх сказав і намагаюсь говорити майже завжди. Це унікальний девіз, як на мене. Тримаймо стрій. Це означає, що ми маємо стояти один до одного плече до плеча, де кожен в строю важливий. Тому що якщо зі строю хтось випадає, стрій рушиться. Я бажаю всім, аби ви ніколи не випадали з українського строю, з нашого строю. Ми цей стрій витримали, бо тільки завдяки оцій єдності плече до плеча ми переможемо. Згадайте, як це було у 2014-му, згадайте, як це було у 2022-му. Кожен підтримував плече свого побратима з обох сторін і був впевнений, що його з обох сторін так само тримають. Давайте не вестись на всю цю дурню москальських ворожих ІПСО, інформаційної війни. Давайте далі будемо залишатися українцями, сильною нацією, бо тільки від кожного з нас залежить українське майбутнє наших дітей. Всім вам щиро дякую за вітання. А ми працюємо далі, і подібних передач буде багато. Слава Україні!